Рашистські окупанти займаються масовим мародерством у Каховському районі Херсонської області.
Пытаются сейчас на нас переложить грехи, которых не было.
Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков, розповідаючи про порушення правил ведення війни Росією. Мародерство – це фірмовий стиль рашистської армії, куди б вони не прийшли. Їм байдуже, що міжнародні правила ведення війни прямо забороняють розкрадання державного чи приватного майна, написав він. Це ми бачили на початку вторгнення, коли ці мародери тягнули з України все, до чого дотягнулись їхні злодійкуваті руки. А з-під Києва, як ми пам'ятаємо, вони тікали на крадених велосипедах та ржавих «Жигулях».
От ви точно відкоментуєте нам наступне, бо там, кажуть, і з'явилася інформація, десь рот Путіна на якихось чергових бреднях своїх і виступах заявив про те, що демілітаризація України йде своїм путем. От таке з нього пішло. Значить, дивіться, а тут в нас є інформація від британського уряду, тому що саме ця інформація розміщена на сайті британського уряду. За 300 днів війни боєздатність рашистської армії впала більш ніж на 50%. Весь Чорноморський флот РФ, це трохи більше, ніж флотилія берегової оборони, йдеться в цій інформації. Там також нагадують, що рашистські окупанти втратили понад 100 тисяч військових убитими, і це тільки офіційні дані. Крім того, треба ще враховувати поранених чи дезертирів. За їхніми даними, інформацією, в Україні було ліквідовано понад 4,5 тисячі одиниць бронетехніки, понад 140 вертольотів, сотні артилерійських установок, втрати яких і важко стане навіть на сьогодні підрахувати. Будь ласка.
Ну, очевидно, що путінська кампанія щодо повної окупації всієї території України, і яка була розрахована на 3 доби, виявилась абсолютно фейком. Більш ніж 300 діб поспіль тривають активні бойові дії. Російська окупаційна армія несе шалені втрати. Російський мартиролог щодо людських життів збільшився до 100 тисяч. Величезна кількість озброєння, військової техніки, 3 тисячі танків, майже 6 тисяч бойових броньованих машин перетворилися на мотлох. Все це завдяки вправним діям українських сил оборони, які діють за підтримки українського народу, за військово-технічної підтримки наших західних партнерів. Тож, коли ми чуємо аналіз наших західних партнерів, зокрема в нашому випадку йдеться про Велику Британію, то очевидно, що вони мають абсолютну рацію. Путінська армія виявилась не такою потужною і дієздатною, як про то два десятки років розповідали російські пропагандисти. З одного боку, я розумію російських пропагандистів, бо ж вони щороку витрачають на своє існування 2 мільярди доларів. Вони ж мають щось розповідати. Але та прірва, що виявилась між тим, що є в російському телевізорі, і про що розповідають з екранів тих самих телевізорів, і реальністю, в тому числі на полі бою, вона є критичною. І очевидно, що втрати російського війська будуть і далі збільшуватись, адже війна продовжується, українські сили оборони продовжують заходи щодо контрнаступу, накопичують відповідні ресурси і думаю, що нинішня зима, вона не буде певним таким затишшям на полі бою, будуть відбуватися досить серйозні битви, і знову ж таки всі ці битви будуть спрямовані на деокупацію нашої землі, на нищення ворогів, які зі зброєю в руках вдерлися на нашу землю.
Пане Владиславе, давайте ще поговоримо, власне, про наш захист. Кілька днів тому влада Сполучених Штатів Америки під час візиту нашого президента Володимира Зеленського до Вашингтона оголосила про надання Україні ще одного пакету допомоги, практично на 2 мільярди доларів. І оголосила про те, що вони передадуть все-таки системи зенітно-ракетного комплексу «Петріот», про які ми вже от 10-й місяць говоримо, тримаємо на слуху. Я думаю, що всі українці вже знають, що таке «Петріот». І от вже нарешті ми дочекалися, власне, цієї передачі. Наскільки вона нам зараз необхідна, наскільки вона змінить ситуацію в нашій країні?
Чи закриє одна батарея системи протиповітряної оборони «Петріот» все небо над Україною? Ні, на жаль, але то наша реальність. Але передача першого комплекту засобів протиповітряної оборони такої потужності та ефективності дозволить іншим країнам колективного Заходу, наприклад, Німеччині, здійснити такий же самий крок на підтримку бойових спроможностей української армії. Адже донедавна уряд Німеччини заявляв, що, мовляв, ми не зробимо це до того моменту, це я маю на увазі процес передачі системи протиповітряної оборони «Петріот» чи їх аналогів, аж до того моменту, поки інші країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, до Європейського Союзу, не здійснять такий самий крок. Отже, зараз є надія, що ми ту саму зброю почнемо отримувати не лише від Сполучених Штатів Америки, а й від інших країн світу. Це надзвичайно важливо, адже очевидно, що вберегти нашу енергетику, вберегти мирних мешканців нашої країни від російських ракет край важливо. Ми розуміємо, що путінська армія не зупиниться і буде і далі реалізовувати той самий план ракетного терору. І щоб того не сталося, нам треба працювати над кейсом посилення саме протиповітряної парасольки над нашою країною.
Якщо мова йде про озброєння, яке має дальший радіус дії, і от ми, зокрема, і президент наголошував на тому, що нам потрібно і головнокомандувач, яке нам озброєння потрібно, в тому числі озброєння, яке стріляє на 300 кілометрів. Мова йде про систему «Атакамс».
Так.
І, ну, поки що у Вашингтоні не відповіли, власне, на прес-конференції президент, ну, так, ухилився від питання, трішки віджартувався. Ну, але, в принципі, ми розуміємо, що нам це треба. І нам озброєння завжди надають не тоді, коли ми про це просимо, а коли проходить якийсь певний час. Я не знаю, спочатку казали про те, що вони впевнюються, що ми вистоїмо, що ми відіб'ємо це. Ну, вже ж пройшло 10 місяців, і вони, в принципі, впевнилися. Чому нам озброєння не давати от те, яке ми просимо, от нам на зараз треба? Хай воно в нас буде, нехай ми скажемо, що ми з нього стріляти не будемо, але, в принципі, це могло б повпливати на рішення в Москві, якби вони знали, що в нас є таке озброєння сильніше, яке стріляє, дістає до Росії далі, і, можливо, вони б вчиняли якісь інші кроки, боялися б, я не знаю.
Звичайно, вся ця історія називається відкладене рішення. Ми бачимо, що певний прошарок західного політикуму все ж таки перебуває під впливом російської пропаганди. І вони вважають, що раз за разом передача тих чи інших зразків військової техніки та озброєння може призвести до ескалації конфлікту на теренах України. Але ж, друзі, я перепрошую, а про яку ескалацію взагалі може йтися, якщо зараз російська окупаційна армія використовує весь спектр озброєння військової техніки та боєприпасів, ну хіба що за виключенням ядерної, біологічної та хімічної зброї. Тобто від російських ракет потерпають мешканці нашої країни, у нас руйнується критична енергетична система, у нас гинуть люди, у нас триває війна, яка за масштабами є найбільшою на європейському континенті з часів Другої світової війни. Про яку ескалацію може йтися? І очевидно, що тут стоїть амбітне завдання перед нашим політикумом, перед дипломатом, перед вищим військово-політичним керівництвом щодо переконання наших західних партнерів, що та зброя, про яку йдеться у запиті українського Міноборони, вона є надзвичайно важлива. До речі, ми все одне ту саму зброю отримуємо, але з певним проміжком часу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.